Так, добрий вечір. Починаємо трансляцію. Вона сьогодні у нас вечірня, ненадовго, на 15-20 хвилин. Але давайте почнемо з того, що наші хлопці зробили за останню добу, і це завжди просто шикарно. Плюс 8 танків, 8, 14 броньованих машин, плюс 19 систем артилерії, плюс 6 БПЛА, плюс 7 автомобілів і цистерн, плюс 2 одиниці спеціальної техніки, 500 голів рашистів. Класно. А тепер, ну, як завжди, все просто офігеть. Великі, надзвичайно великі втрати. Я вже не знаю, з якого взагалі терміну вважати, що вони великі, як мінімум вже пару місяців вони надзвичайно великі. Порівняно, наприклад, з, ну, березнем, там, квітнем. Значить, нюанси нашої перемоги. От ті ключові моменти, які нам треба знати, щоб ми точно перемогли. Із трьох можливих доріг ми повинні їм залишити лише дорогу Армянськ-Ставки. Армянськ Перекоп не повинен працювати міст. Оцей міст, да, тут у нас є міст, не повинен. Все-таки давайте не залишимо цю дорогу. І давайте все-таки з вами будемо мати дуже приємно, ну, взагалі, я коли дивлюсь на цю картину, я розумію, що Бог нас благословив цією ситуацією біля Херсону, цими піщаниками, де наші орки сидять без води, в піску. Ззаді у них проблема дойти до Криму, а тут у них проблема з Чонгаром. І от це місце для них, люди, і стане найбільшою проблемою, тому вони втратять південь саме через це місце. Тобто, перший нюанс, ми повинні залишити їм дорогу Армянськ-Ставки. Армянськ-Перекоп не буде дороги і Чонгар не буде. До речі, щось вони рішили закрити оцю Арабатську стрілку, сказали, що нікому не можна сюди ходити. Для чого, що це їм дасть, незрозуміло. Ну, ви знаєте, да, що Чонгар розмінували, ще будемо проводити великі розслідування, хто, що, до чого, але без наказу головнокомандувача ніхто Чонгар не міг розмінувати. Він був у нас в руках, так сказати. Так що одну фамілію точно знаю зрадника, які привели нам війну. І це можна казати відкрито, тому що без ніхто не розміновує чи заміновує без головнокомандувача. От, оце ми точно можемо сказати. Поїхали далі. Тепер про антидронові рушниці. Може, ви чули цю інформацію, вони нам надзвичайно треба, що Ізраїль сказав, що ми щось у них вкрали. Значить, антидронові рушниці в Україні виготовляються приватними компаніями різними з 2014 року. Це стаття від 2017 року. Тут вони показують свої, от бачите, антидронові рушниці. Так от, Зеленський, вони нам надзвичайно треба зараз проти безпілотників, ну просто надзвичайно.
На столі закон, про який він повинен підписати, щоб, скажімо так, Укроборонпром робив ці антидронові рушниці. Але на сьогоднішній день багато компаній, в принципі, виготовляють ці антидронові рушниці. От вони, це стаття за 22, за 23 роки, вони у нас є, середня вартість від 10 тисяч доларів за антидронову рушницю. Тому, якби, також нюанс, що повинно бути у кожному підрозділі, без цієї штучки вряд ли у нас буде перемога. І повинні пам'ятати, що Зеленський не хоче підписувати закон про виробництво Укроборонпрому, хоча там надзвичайно легка технологія, там нічого особливого немає, там акумулятори, там батарейки, там якась електроніка, ну це просто дитяча іграшка. Їх реально можуть виготовляти приватні компанії, тому що, в принципі, це антидронова рушниця, просто реально іграшка проти іграшки. Ну, тобто військова іграшка, ну це реально дуже потрібна військова іграшка. Тепер другий нюанс нашої перемоги. І те, що нам взагалі, я не розумію, для чого Україна побудувала Керченську паромну переправу, яка нам принесла горе в вигляді окупації Криму. Ви чуєте мене? Окупація Криму. Саме у 2014 році, коли перші зелені чоловічки прийшли до Криму, якщо би, звичайно, Турчинов працював на сторону України, а не зливав Україну, РНБО посиділо би пару годин або пару 24 години, 20, постійно не виходили з кабінету, вони б прийшли до такої єдиної правильної рішення – це підірвати всі пароми, да? Тобто пароми, вони, оці пароми, вони, в принципі, і перевезли техніку, яка потім окупувала Крим. На той момент хтось самостійно, якісь сили, війська намагалися перекрити паромну переправу, але це зробили, і ця паромна переправа для нас стала, люди, горем. Отак, бачите, карта Криму сюди, тут найближче таке місце вузьке, і тут ходять оці пароми великі, вони, бачите, вони можуть і танки вести, і все на світі. Тобто зараз колапс на паромній переправі, просто колапс, черги надзвичайно великі, просто все заповнення людьми, автомобілями, може якоюсь топливом вони будуть намагатися. Тобто нам треба зачиняти паромну переправу. І будемо, може, сподіватися, що взагалі, ми не сподіватися, ми повинні розуміти з вами, що Керченська паромна переправа взагалі повинна бути зачинена назавжди. У нас нема більше ніколи на 3-4 покоління вперед добрих відносин з Росією, і саме тому нам, в принципі, вона не потрібна.
І пароми, вони нам принесли горе, і паромна переправа. Ми в Заря побудували її. І це другий нюанс, коли ми повинні знати про перемогу. Так що закривати треба паромні переправи, а особливо оці пароми. Яким чином будемо закривати, будемо говорити в наступній програмі, но трансляції є ще нюанс. Значить, подивіться, будь ласка, на арку Кримського мосту. Саме в чому прикол цієї арки, що одна арка у один мост, да, автомобільний, залізничний мост, і чотири опори, які між собою з'єднані. Значить, ця опора, хоча одна із них має тріщини, вона надзвичайно велика, дуже велика опора, і нам знадобиться дуже багато дронів, щоб знищити. Є варіант, в принципі, флоту виплисти і зруйнувати ці опори. Флот, ви мене чуєте? Є варіант флотом зруйнувати ці опори. От бачите, прям як на марки. Буду, якщо знайду таку марку, обов'язково куплю, це для нас прям. Да. Да, звичайно, одна така опора для нас вирішує все, тобто у нас зразу не буде два мости. Але ми пам'ятаємо, що опора і напротив проблеми. А в цьому як є аналог, да, розборки з цим мостом. Що не було зроблено, і дякуємо Валерію Залужному за зливання України. Отут відразу ж після виходу з мосту Кримського полотно ж могло бути знищено і поїзди зупинені. А ми бачили на відео, як дуже багато техніки їхало, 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 їхало. І невже ви такі тупі, що не знали, що треба було знищити, звичайно, це полотно отут десь чимось вдарити, навіть не доїжджає до першої зупинки. Не знаю, Керч не перша зупинка, тут іще три є зупинки до, скажімо так, до мосту. Тобто, якщо не розбиратися з аркою, да, нам потрібно буде багато дронів, або флот, або ракети, ми можемо іншим питанням розбирати саме ЖД мостом. Це просто підривом звичайної залізничної колії. Звичайно, питання до головнокомандувача будемо ставити, чому це зразу відразу не було зроблено, яким чином функціонувала дорога і що ви робили в Чонгарі. Всі питання будемо піднімати, нікуди вони не дінуться, обов'язково всі піднімемо. От бачите, яка велика, величезна конструкція, але, звичайно, ми повинні продовжувати руйнувати цілісність арки і вибрати, я не знаю, яка ліва чи права має проблеми з конструкцією вже, вибрати одну і по одній із цієї опори, яка має 4 підопори, звичайно, постійно атакувати для того, щоб, якщо навіть вона просяде, або у них буде проблеми в висоті, різниця в висоті, ото вже проблеми. Ото проблеми великі для залізничного мосту, проблеми покласти нове полотно, звичайно, проблеми. Для залізничного мосту такі проблеми, вони критичні взагалі, тріщини, воно просто критичні. Тому Продовжувати, продовжувати, вибрати одну із опор, і, звичайно, кожну добу щось треба, щоб туди влітало, залітало, прилітало, може підлітало, зверху, знизу, як хочете, вибирайте любі шляхи. І, в принципі, оце три нюанси. Давайте нагадаємо. Да? Перший нюанс, що із трьох дорог ми залишаємо, повинні залишити їм тільки Армянськ ставки. Армянськ Перекоп не повинен працювати, повинні слідкувати, щоб Чонгар не працював завжди. Ой, ви знаєте, люди, коли отут реально не буде мостів, а буде лише понтонні переправи, одною ракетою, там не треба 20 тих ракет, одна ракета рознесла ту понтонну переправу просто, там же метал, там нема що, там взагалі, там просто, там дрон навіть великий може знищити той понтон або частину понтону, то вже буде красота, то вже не міст, да? Тобто то вже не така важка конструкція, як оця арка. Це перше. Друге, не пам'ятаємо, що поки Зеленський буде зливати Україну і не підписувати закон про антидронові рушниці, повинні депутати Верховної Ради про це зараз говорити, нам негайно нужне. Є приватні підприємства, які з 2014 року виробляють українські антидронові рушниці, і вони є на ринку України. А Арабатську стрілку для чогось закривають. Ой, люди, боже, яку я бачила, зараз почекайте, якщо я знайду. В общем, я побачила відео таке в Ютубі: ФСБ закриває Крим. Боже, офігеть! А ми думали, то ЗСУ закриває Крим. Вони вже, знаєте, не знають, що сказати. Вони сказали, ФСБ закриває Крим. Щоб вони розуміють, воно так і буде. Нам треба щось сказати в Росії, ФСБ закриває Крим. Поки що вони реально закривають тільки Арабатську стрілку. Оце то, що вони реально закривають. Паромна переправа, люди просто з нею, давайте скажемо, до побачення, нам не потрібно все. Наші відносини назавжди, на 4 покоління, не знаю, наскільки назавжди, у нас, тобто ми її закриваємо, хай вони стоять в пробках, хай вони там, зараз там вони там валяться просто. У них вони везуть і воду через ці пароми, і якісь продукти, і топливо, і туристи, і коти, і собаки, і все це, значить, зараз на паромну переправу пішло. І тому вона навіть нам не потрібна. Ну і пам'ятаємо, що саме отут вихід із мосту ЖД залізниці є аналог розборки з залізничним мостом. Тобто, звичайно, і були, бачите, залізниця у Криму постраждала через детонацію боєприпасів, і взагалі партизани постійно працювали, а тільки не Валерій Федорович Залужний. Хто завгодно підривав колію постійно, але тільки не вони. Тобто аналогом розборки з мостом є отут, тільки поїзд повинен виїхати з мосту. Отам треба підривати. Підірвали там все. Мост, поїзда находять, ми фактично розібрались з З цією частиною мосту. Вона робота, яка повинна зроблена, щоб поїзда не ходили, вона зроблена. У нас повинні етап, щоб навіть на першу зупиночку, оцю першу зупиночку, Кавказ називається першу, чи Крим? Ні, ні, ні. Кавказ це, по-моєму, ще з іншої сторони. По-моєму, зупинка Крим. Щоб на зупинку Крим, да, бачите, Росія, Україна, вот. І от тут зупинка, вони ще написали Україна. А, ну да, це ж не російське видання. На зупинку Крим будь-який поїзд не міг прийти взагалі і навпаки, в цю сторону, в цю сторону. В принципі, для нас цього досить. Но продовжувати, звичайно, руйнувати арку, тобто одною чотиризначною опорою ми закриваємо проект під назвою Кримський міст. От такі у нас нюанси, які повинні пам'ятати, і з Чонгаром будемо розбиратися, як так вийшло з мостами на Херсон, з Бакановим, Залужним. Всі ці теми будемо піднімати. Трансляцію завершено. Слава Україні, ЗСУ найкраще. Правоохоронні органи останнім часом дуже нас радують, дуже-дуже молодці всі. І всі пішли спати. І нам безпечного неба над головою.